Кіновсесвіт Марвел знаходиться на дні, але є той месія, що здатен його врятувати. Як він сам каже про себе, він марвелівський Ісус. Дедпул, але там в фільмі ще й Росомаха. Є Not Geek з вами, і це буде огляд без спойлерів, в якому я поставлю оцінку фільму і розповім про свої враження. Погнали! Сюжет фільму розпишемо на кілька пунктів. Зміна персонажа. Ось тут десь на троєчку. Тобто в нас з самого початку є Дедпул, який мріє стати месником. Він мріє бути значущим, але, на жаль, його чогось не дуже цінує Джон Фавро, тобто той персонаж, якого грає Джон Фавро. Там дуже класні були отигри, що ви розумієте, що ми, месники, це символ, це те, що ми несемо людям, то й ми, а яка ваша надздібність? І тому сам Дедпул, він прям бросає взагалі супергеройство, опускається на самісіньке дно і продає автомобілі. Він консультант по продажу автомобілів, і він не може продати жодного автомобіля, бо чомусь в нього клієнти – це родини, а його теревені такі неродинні. Невже нема жодного мача, з яким він би міг поговорити своїми сальними жартами і проникнутись один до одного, щоб якраз таки втюхати найдорожчу тачку? Це для мене дуже дивно, але він на дні, тому давайте не дивуватися. І через всі пригоди, через спробу врятувати Всесвіт свій власний, він врешті-решт прийде до того, що він буде цінувати ось цих от всіх близьких людей. Але вже він же ж повернеться іншим, як і вимагає шлях героя, мономіт за Джозефом Кемпбеллом, він повернеться вже нарешті знов супергероєм. Ну, тобто зміни персонажа тут простежуються, до того ж там, ви здивуєтесь, є ще один персонаж, Росомаха, він теж на дні, вони всі на дні, як кіновсесвіт Марвел, але вони вирішують бути Ісусом кіновсесвіта Марвел і всіх рятують. В Росомаху вірить Дедпул, тому Росомаха теж стане якимось нормальним. Звісно, в нього буде ще й канонічний люди-іксовський жовтий костюмчик, і там буде типу загадка, а чого ж він його носить. Не можу сказати, що в принципі історію Росомахи дуже сильно розкрили, але ну, щось так якимись словами показали, і теж він до тями більш-менш прийшов. Відверто, зміни персонажів, вони такі канонічні, класні, все як має бути, але в них якось не особливо віриш. Вони даються такими собі от для годиться, тому на троєчку приблизно з п'яти балів. Антагоністка тут була доволі таки прикольною. Там, знаєте, коли появляється така лисоголова жінка в жовтому костюмі, ти такий: а, та невже з доктора Стренджа? Не буду казати, хто вона, що вона. Головне, що вона дуже класно вміє влазити в мозок, це так демонічно, і в цілому вона знаходиться, знаєте де?
В якійсь серії серіалу Локі, там Дедпул прям скаже, перший сезон, третя чи четверта серія, щось таке. Сьома, здається. До чого я? Вона теж була компанією Т В I, а якщо ви не знаєте, що це за компанія Т В I, то ви, скоріш за все, якось провтикали серіал Локі, а там цілих два сезони. А от виявляється, що багато чого треба знати. А я відверто скажу, я пішов на фільм, я не знаю ані Дедпула, ані Росомаху, я не дивився ні Людей Ікс, ні Логанів, нічого. Я не знаю купи якихось інших героїв, які будуть з'являтися. Так прикольно в залі, то там, то там хтось викрикує, що він когось знає. І це так проникливо. Прикольно. В мене син навіть Локі не дивився, я хоча б Локі дивився. Але він каже, що все було зрозуміло, все добре, тому не лякайтеся, ось такого складного входу у всесвіт немає. Тобі одразу все зрозуміло. Більш-менш. Ну, звісно, коли з'являється хтось відомий, люди отримують більше кайфу, ніж ти. Але, в принципі, все зрозуміло. Кожен жарт був зрозумілий, як, наприклад, обманка з тим, кого ось в тій пустелі першим зустрінуть Дедпул і Росомаха. Це буде прям такий персонаж-персонаж. І при тому, що ми фактично не дивилися ані фільми з одним, ні з іншим персонажем, ми зрозуміли, в чому прикол. І я особисто його зацінив. Це я вам все розповідаю про якихось інших персонажів, купу камео, а насправді говорив про антагоністку, яку не хочу називати, так? Антагоністка, вона місцями прям реально дуже жахаюча, а місцями просто дивуєшся її мотивації. Типу, їй подобається там, де її зіслали, тому вона буде намагатися все знищити, аби там залишитися. Така, якого дідька ти не хочеш бути найкрутішою всюди. Ну, це дуже дивне в її поведінці, тому так, на четвірочку приблизно, але все ж таки вона здебільшого гарна. Місцями жахає, і це класно. Чи цікаво це було дивитися? Ну, приблизно так само, як антагоністка. Типу, так, цікаво. Але от здається, що все ж таки чогось трошечки, ну, не вистачає саме сюжету. Бо, можливо, тут працює одна основна проблема, про яку поговоримо пізніше. А зараз я поставлю тут чотири бали. Посил. От з посилом у фільмі щось погано. Ну, тобто це така тупа комедія, огидна, мерзенна, е, гидотна, але про гумор будемо згодом. І ти її так сприймаєш, ти прийшов на це, це подивитись, і тобі від цього ржачно. Там щось глибинне-глибинне, ну, цінуйте життя. Ну, приблизно той самий рівень, що і зміни персонажа, десь на троєчку основний посил, а оце виверту, ну, фактично і не було ніякого. Так, фактично ніякого оце виверту не було там.
Ну, таке собі. Два бали. Тож, в цілому, сюжет в мене заробляє шістнадцять балів з двадцяти п'яти. Поки що не дуже багато, але давайте ставити оцінки далі. Костюми та декорації. Ну, тут ніби все в порядку. Персонажі, особливо той жовтий костюмчик Росомахи, він багатьом буде ностальгію пробивати по мультсеріалу, бо я якось заставку бачив, пам'ятаю, це щось жовте. Он в мене навіть донька дивилася кожен раз, а він навіть там маска ж оця, знаєте, є у Росомахи. Про неї є мем, що це два Бетмена, які цілуються на фоні сонця. Ну, тобто, знайоме, люди впізнають, можливо, хтось і ностальгує. З цим все добренько. Особливо, знаєте, там потім покажуть Хью Джекмана нарешті без сорочки, там теж все добренько. Тож, чотири бали. <laughs> Не можу сказати, що п'ять, бо мені ось цей світ з персонажами, які знаходяться в пустелі, дуже дивний. Вони всі такі якісь странні, <laughs> вони такі незрозумілі, особливо там якийсь Джигернаут чи щось таке. Що це за костюм? Коротше, я тут ставлю чотири бали з вражаючими кадрами, промальовками фанів. Ну, приблизно те саме, особливо тому, що здебільшого нам доведеться саме на пустелю і дивитися. Не можу сказати, що я не фанатію від Шаленого Макса, я не ходив, не дивився всі ці фільми, а там ще Дедпул дуже прикольно стібе, що тут прям як все схоже на Шалений Макс, але якби ми це зробили, то це був би позов за авторські права. <laughs> І потім фуріозіть буде все на світі. Дедпул як Дедпул. Тут теж чотири бали. Ну, типу, дивиться все це гарно, але, ну, от рівень серіалу Локі, пам'ятаєте, якщо дивились? Ну, нам показують фактично той самий всесвіт, тому готуйтесь до цього. Далі. Глядабельність. Ну, в принципі, в принципі, якщо от ви розумієте, що вам показують ті світи, на які ви вже розраховуєте, якщо от всесвіт Локі, ось цей з Т В А і з усім цим, то так, ви сприймаєте все як норм, і най буде тут максимум п'ять, дивитися можна. А от спецефектами, трюками, креативністю я тут троєчку поставлю, бо три бали ці я скажу чому. В першій сцені, коли була драка, там все виглядало, ну, не надреалістично, і, як каже моя донька, вони ніби навмисно стилізували це під комп'ютерну гру, щоб тобі не було так гидко від купи крові. Можливо. Не знаю, що вони там собі думали. А от потім там в пустелі, коли буде головний махач, там взагалі настільки навмисно трясеться камера, що ти просто не можеш на це дивитись. Я місцями аж очі заплющував, вони боліли. Я не знаю, на хіба вони це зробили. Ну реально, та фінальна драка в пустелі, вона в нікуди. І мені це не сподобалося геть. Тому три бали за ось цей пункт, і в цілому візуал з двадцяти балів набирає шістнадцять. Але давайте продовжимо. Акторська гра, ну тут всі на своїх місцях. Ну Х'ю Джекман, він прям весь в розпачі, бухарик, все добре. Райан Рейнольдс є Райан Рейнольдс, причому він буде не в одній ролі цього Дедпула. Такий вам невеличкий закидон, що там буде ще в нього якийсь образ, на який можна подивитися. Дуже класний наш дубляж, чесно, там їх приємно дивитися, ти прям відчуваєш, скільки любові вони вклали в цей переклад, і тут всі вісімнадцять балів, нічого не пожалію. Атмосфера з десяти балів в мене приблизно на сім. І тут прийшов час поговорити чому, бо ось ця звичка Дедпула постійно ламати четверту стіну і не просто грати, а отак от звертати, щось там казати. Там кляті Фокси його вбили, а Дісней його воскресив, тож він буде доскону зніматися. Ось всі ці класні речі, які мені здебільшого і сподобалися в фільмі, але це вже буде про гумор, вони змушують тебе не дуже вірити в історію. Ну, типу, всі персонажі знають, що вони знімаються в кіно. Вони знають, як студії рублять бабло, вони знають всі закони жанру. <laughs> Хто там має право відкривати рота, бо в нього прописаний текст, хто ні. І це ржачно, але це змушує тебе набагато менше вірити в цих персонажів. Типу, їх історії можна і прийняти, але ну так, ну, це ж, це ж нереальне кіно, це ж просто стьоб, це полахати. Тому от атмосферка саме цим плюсом з точки зору гумору, але саме з цим вона вибивається. Тобто ти розумієш, що ти дивишся просто набор скетчів, стьобу і всього на світі. Логіка, вона хромає. Тут буде шість балів з восьми, бо якщо наша головна лиходійка весь час була в цій пустелі, і вона тут була головна панівна і вирішувала, кого скормлювати, а кого не скормлювати тій фіолетовій тучці, Еліот, мені здається, він зветься, то якого дива з нею не зустрівся Локі в серіалі? І з якого дива тут ми теж не зустріли Локі? Це питання. А Локі було багато, пам'ятаєте? Тут теж буде когось багато, але знов без спойлерів. Ось цей момент більш за все вишибає, тому залишимо шість балів з восьми і нарешті перейдемо до гумору. Я не буду тут, як я до мультиків ставлюсь, там десь пердюжі гумору трошки більше, все, от вам два бали і, і не більше ви не заслуговуєте. Я знав, на що я йшов. Тобто мені трейлерів вистачає для того, щоб зрозуміти, що таке Дедпул.
І йти на Дедпула і потім фукати від гумору Дедпула, ну, це треба не дружити з башкою. Туди треба було б або не йти, або йти і сприймати. Тож я поставив собі фільтр на всі ці гидотні жарти, а їх буде дуже багато. Ну, от Дедпул, напевно, вас не розчарує. Він скаже, що Кевін Файгі йому дозволив все, окрім е, коксу. До речі, мені теж не дуже до вподоби, що постійно в нас голлівудські фільми популяризують наркоту. Будь то жарти, будь то що завгодно. Те, що в них постійно в будь-якій молодіжній комедії всі хапають, вже не ок. А тут в нас давайте нюхнемо всі ці речі. Скільки разів вони про це будуть казати, це просто жах. Але знов-таки, я розумів, що все це буде. Мацання промежин, в дупу ось ці штрикачки росомахи, все це буде в великій кількості, це було зрозуміло. Але на щастя, на щастя, гумор був і інший. Тобто було з чого поржати, іноді прям відверто гарно поржати. Тож за гумор поставлю чотири з семи, і це ж все ж таки моє сприйняття, так? Я ж маю право хоч трошечки забрати <laughs> за ту огидність, на яку сам погодився. Але не жорсткі штрафи, бо інакше треба було просто не йти на Дедпула. Я чесно скажу, я не знаю, який Дедпул був раніше, бо я судив лише за трейлерами. Але мені здається, що він саме такий був. Дуже багато хто, можливо, думає, а чи втратив він щось від того, що це тепер Дісней. На мою думку, ні. Там кров'яки, там гидоти, там пашлятіни, там буде прям з головою. Дуже багато. Інших гарних жартів теж буде немало. Тому, на мою думку, Дедпул вдався. Знов-таки, не можу вас в цьому стовідсотково запевнювати, бо не дивився все, що попереднє було. І Ботак Хоца. Саме тому, що це і є, ну, Дедпул, я хочу йому поставити десять балів з дванадцяти. Я усвідомлюю, що це не стовідсотково моє кіно, але розуміючи, на що я йшов, я саме те і отримав. Тож, в принципі, я вважаю, що це кіно має сподобатися всім поціновувачам Дедпулу. Його гумору, його похабщині, все це має вражати. І в цілому кіно в мене заробляє не так вже й мало, сімдесят сім балів зі ста, і це як для людини, яка не фанатіє від всього цього, доволі таки висока оцінка. Тож, якщо ви полюбляли перші два фільми, на третій вам треба йти обов'язково, але я відверто вам скажу, я вважаю, що моя рекомендація не так вже і важлива, бо там і так повні зали. Я реально побачив Набиті кінотеатри. Під час повітряних тривог люди приходять, чекають, коли зможуть купити квиточки, дивляться, і це вражає. Тобто, чи може Дедпул реально стати месією для Марвел? Ну, можливо, так. Він реально вносить щось нове. Хоч справді ось цей злам четвертої стіни, він мав бути і в жінці Халк, але її ж видається, ну, згадувати тільки як синонім слова крінжа, а тут так, це було класно. От такі були враження. Дякую вам за увагу. Не забувайте лупашти вподобайки, писати коментарі, як вам цей фільм, дивилися, не дивилися, чи дивились попередні, чи вважаєте ви, що це святотатство оживляти Логана при тому, як він душевно помер, чи не вважаєте, все це обов'язково строчіть. Буду з радістю читати. Ну, а на сьогодні я все сказав. А, не все. Я ще хотів сказати, що ви можете підтримати мене на BuyMeACoffee, як всі ці чудові люди. Тож обов'язково, якщо у вас є така можливість, от взяти там кілька грошеняточок, ось ці копійчини, щоб підтримати автора, обов'язково задонатьте їх на зе ес у. Бо по дрону кожній свинособаці у пику – це програма від пана Стерненка, яку я вам дуже раджу, і тому в кожному відео, в описі кожного відео є його ось ці контакти. Обов'язково користуйтесь, обов'язково допомагайте нашим Збройним силам, і ми маємо дати відсіч свинособачатної, свинособачатного стану. Болотам, коротше, болотам. Дуже вдячний вам за увагу. До зустрічі! До речі, про Бетмена Райан Рейнольдс, тобто Дедпул, теж згадає. Обов'язково про нього скаже щодо зовнішнього вигляду Росомахи. І так в мене тепер є шапочка єнота. Де взяв, сам зробив за одну ніч. От такі в мене золоті ручки.